Буде розбір шостої фігури. Як ми робимо перехід? Було розгортання свитка. В момент зіштовхування з долоні перегортаємо долоні, робимо замах і виходимо у нашу фігуру. Показую збоку. Загорнути свиток. Долоні перевернули. Руки починають замах. В цей момент ми встаємо. Трішечки відкриваємо грудну, грудну клітину, від цього руки краще взлітають нагору, формують пряму лінію з тілом. Далі нахиляємося. Руки все також пряму, формують пряму лінію з тілом до того моменту, коли хочуть вже упасти. Далі відпускаємо руки, сідаємо. Встаємо, трохи піддаючи грудну клітину вперед і знову закидуємо руки, опускаємо донизу, знову сідаємо і так робимо по колу. Моменти дуже прості, у вас зберігаються рівні коліна, у вас постійно зберігається вісь тіла від маківки до куприка. Руки ось тут формують пряму лінію з тілом, і коли ви нахиляєтесь, теж вони формують пряму лінію з тілом, потім ви їх відпускаєте і робите замах. Робити ви можете на а, різних, можна так сказати, рівнях. Можна робити простіше, да? Наприклад, не дуже підсідаючи, трішки розкрили, відпустили, підсіли, замахнулися. Можна робити коло більше. Тобто, раз, нахилилися, підсіли, встали. Це залежить від того, який рівень фізичного навантаження ви хотіли б додати до енергетичного. Про аспекти фізичний, енергетичний більше ви знайдете в описі під кожним відео до курсу.